Ти як? Посеред океану болі маєш сили ще пливсти? Чи маєш сили плекати надії у спокійний світ? Як ти? Чи все ще можеш пережити усі втрати? Чи можеш роздивитись у простих речах хороший знак? Ти як? Ми не збиралися проходити терор. Навіть не думали, що нас захочуть із собою порівняти хворіті і варіяти. Здорового полікувати. Прошу тебе, годі мовчати! Як ти? Я знаю, мовчки часто хочеться кричати, коли навіть першого вдоху не зробили немовлята, коли для страху вже не вистачає місця, щоб сховати. Коли хочеться наповно дихати, а в котрий раз виходить тільки задихатись, прошу, не дай себе зламати, поговори зі мною, як ти? Коли рідний будинок є, а за хвилину його може вже не стати, коли совість людську саджають в за грати. коли в душі по рідним вулицям гримлять гармати, коли забув. Як то спокійно спати. А музика насправді все ще вміє рятувати, хоча весела майже перестала грати. Вмикай, вмикайся, не ховай, дай чомусь доброму теж прозвучати. Послухай, не мовчи, ну як ти, ну як? Ти? Ми вже проходимо це гідно. Волю всю в собі зібрати. Ми спробуємо вижити, а значить, зло перемагати. Пройти складну війнуцю нам дасться тільки разом, не будь-як. Прошу, не варто все це наодинці проживати. Скажи мені, ти як? Адже тверезо мислячи сьогодні, навіть вже через хвилину може нас не стати. Тому мусимо жити, мусимо говорити зараз. І поки час здавалося швидкий раніше, раз за разом біжить так повільно, адже нам один без одного ніяк. Скажи мені, я так хочу тебе чути. Прошу, дай відповідь. Ти як?